Полтава прощалася. Футбольне серце Олега Бабаєва відпустили у небо. Нині Ворскла осиротіла без свого президента.
Знайомі ми з ним були більше тридцяти років, якщо бути точнішим, тридцять два роки. Якраз закінчували одне училище воєнне.
Після служби у Збройних силах друзі знову зійшлися взимку дві тисячі четвертого року. У революційній атмосфері Бабаєв збирав свою команду для реформ.
Було просто сказано, ми купили клуб, вірніше, власник Константин Жеваго. Прямо було сказано, о, треба попрацювати. Я не думаю, що зразу погодився, то було дев'ять років назад.
Період становлення клубу Яворський згадує у кабінеті президента. Генеральний час від часу просив друга оновити стареньку кімнату. Бабаєв відкладав це на пізніше.
Коли? Я кажу, та коли? Треба дітям побудувати то, дітям то, дітям все.
Вже стала легендою історія про бабусю, яка зіпсувала зуб м'ясною продукцією фірми Бабаєва.
Якась бабуся там пошкодила собі зуб, він дав е- команду і повністю вилікували всі <laughs> зуби повністю. Риса характеру, він не міг говорити ні. От коли треба було, от, ми говоримо, ну от, треба побудувати поле для Ю дев'ятнадцять, чи потім для Д Ю С Ш, чи штучний майданчик. От. Якщо він зразу міг, в його компетенції було, він приймав рішення, ми все робили. І ми побудували зараз на базі такий спортивно-тренувальний комплекс. Якраз Олег Майданович обіцяв, ну, цього тижня повинні були його відкривати. Там і штучне поле, і тенісний корт, волейбольно-баскетбольна площадка. Назвемо імені Олега Бабаєва цей спортивний комплекс.
Головним здобутком свого життя Бабаєв вважав відродження Ворскли.
В домашніх іграх там взагалі, я не пам'ятаю, щоб його не було. А, то за дев'ять років один-два рази, то трудно пригадати.
На матчі Ворскли завжди приїжджали різноманітні президенти, власники клубів, і намагалися вони сісти поближче до центру, до Олега Бабаєва, який спостерігав за улюбленою Ворсклою. Матч проти Шахтаря ворскляни мали зіграти заради Бабаєва. В такий болісний момент вперше за тривалий час приїхав на гру навіть власник клубу Костянтин Жеваго. Вже не було сліз далку, лише завдання – боротися.